Всім величезний привіт, вітаю вас в Аврора. Чорна п'ятниця розпочалась, мабуть, в Аврорі. І хочу вам сказати, що вся, майже вся біжутерія, вісімдесят відсотків бачу, все зі знижками та з акціями. Мощуйтесь позручніше. Сьогодні ми з вами подивимось, що в акції, які знижки з п'ятнадцятого по двадцять друге жовтня. Буду вам дуже вдячний за ваші коментарі та за ваші а, вподобайки. Професійний шампунь, арган, кератин, цілий літр, сто тридцять дев'ять гривень зараз. Так, з'явилася якась новинка в Аврорі, дивіться, від Доктор. А, шампунь яєчні жовтки, мумійо алтайський та мед. Цікаве поєднання. Так, бачу, Кулмен, гель, шампунь для душу, чотириста грам. І ще ось такий новинка з'явилась, ментоловий. Теж зараз зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. Кому потрібна губка для тіла. Дуже багато різноманітних і все в акції.
А машинка для
Машинка для стрижки сто сорок дев'ять гривень зараз в акції. Фен для сушки волосся вже йде з набором гребінців та насадками. В Аврорі, бачите, жовта п'ятниця. <laughs> Усюди чорна, а в Аврорі жовта. Так, патчі м-м, золоті під очі сімдесят сім гривень. Скраб для обличчя з муцином равлика сто п'ятдесят грам, лише тридцять дев'ять гривень. Дезодоранти Фа спрей п'ятдесят дев'ять гривень. І можна придбати ось такі кулькові від Сеніта за тридцять чотири гривні. Рексона чоловіча кулькова шістдесят чотири гривні. Великий вибір різноманітних масок тканевих для обличчя. Зараз вони йдуть всі зі знижками, лише двадцять дві гривні. Одноразові станочки Біг в наборі чотири штуки на три леза. Ось такий набір одноразових станочків можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Тут зараз, а, скільки там п'ять штук, да, на два леза, двадцять дев'ять гривень. Набір станків для гоління. Два станочки в наборі на п'ять лез. Навіть на шість лез. Ого, вперше бачу.
Станки для гоління Max. п'ять станочків у наборі. І леза йдуть на... Станок іде на два леза. Набір бік. Один станок з насадкою та дві додаткові насадки. Леза йдуть на... Станок іде на три леза. Зубна паста Aquafresh, велика упаковка сто двадцять п'ять грам, п'ятдесят п'ять гривень. І також можна ще придбати ось таку. Також вага сто двадцять п'ять грам, п'ятдесят п'ять гривень. Aquafresh сто двадцять п'ять грам, Active White, Active Fresh, п'ятдесят п'ять гривень також. Зубна паста Blend-a-med Active Fresh сімдесят п'ять грам. Дуру. Аромати в асортименті, п'ять, чотири штуки в упаковці, сімдесят сім гривень. Зі знижкою рідке крем-мило Малина п'ятсот грам. Рідкий освіжувач повітря. В акції кондиціонер для білизни літр. Засіб для чищення пральних машин. Зберігайте свою пральку. Вона помічниця для вас, сімдесят чотири гривні. Так, і ще щось тут у нас в акції. А, оце відбілювач кисневий, да? Плямовивідник. вісімдесят чотири гривні. Мило господарське, рідке, літр. тридцять дві гривні. Тут у нас засіб для прання рідкий, літр. Зверніть увагу, надзвичайно хороша ціна зараз на Power Deluxe Wash and Free. Тут також літр. Гель для прання товар не знайдено. Чому? сорок дев'ять гривень зі знижкою хорошою. Так, великий гель для прання Wash and Free. Де він є? Ось він є. Вага п'ять кілограм. Засіб для миття посуду Мама. Засіб для миття Wash and Free, пляшка п'ятсот грам, тридцять дві гривні. Також є Онікс, лаванда та алоє для миття, миття посуду п'ятсот грам, двадцять п'ять гривень. Зі знижкою органайзери можна і для зубних щіток, для зубних паст, а можна і для канцелярії.
Кошики для дрібниць усі в акції можна придбати по дванадцять та по дев'ять гривень. Кольори в асортименті, дизайн теж можна обрати будь-який. Такі по дев'ять гривень. Кошики з ручками. Дозатор для мила сорок дев'ять гривень. Тримач у ванну кімнату на дві присоски тридцять дев'ять гривень. Надзвичайно низька ціна на мильниці по дев'ятнадцять гривень зараз. Ось такий ажурний контейнер з кришкою на чотири літри, навіть на, на чотири і сім, майже на п'ять літрів. Шкрибок кухонний, металевий з ручкою одинадцять гривень. Набір ось таких металевих мочалок двадцять чотири гривні. Тут входить шість штук і ось такі можна придбати за дев'ять гривень, тут три штуки. Кольорові шкребки, тут вже пластикові, чотири штуки, дев'ятнадцять гривень. Так, вже розібрали меламінові губки, три штуки в упаковці, чотирнадцять гривень. Набір губок для чищення, дві штуки в упаковці, сімнадцять гривень. Набір губок з одинадцяти штук, дев'ятнадцять гривень. Набір гачків в ванну кімнату, три штуки в наборі, чотирнадцять гривень. Можна зекономити десять. Шторка для ванної кімнати, кольори в асортименті, сорок дев'ять гривень. Сітка для, для раковини металева п'ять гривень. Запаска для швабри, губка змінна тридцять дев'ять гривень. Так, тут у нас іде ось такий набір для душу, дев'яносто дев'ять гривень, зараз зі знижкою. Серветка для підлоги, теж можна зекономити десять гривень. Так, ось така вішалка вже йде з прищепками, яка кріпиться на двосторонньому скотчі, сто сорок дев'ять гривень. Низькі склянки на двісті вісімдесят п'ять мілілітрів, дев'ятнадцять гривень. А тут у нас, дивіться, яке гарне прозоре блюдо скляне, сто тридцять дев'ять гривень. Все йде в короні, в картонній коробці йде. Говорю голосніше, щоб музику не було вам чути, але все одно музика дуже голосно грає. Тарілки супові, теж прозорі, двадцять чотири гривні. Набір стаканів, шість штук, стакан триста двадцять п'ять мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять гривень.
Зі знижкою посуд Люмінарк, ось така велика тарілка обідня сорок дев'ять гривень на двадцять п'ять сантиметрів. Тарілка Люмінарк десертна на вісімнадцять сантиметрів сорок чотири гривні. І глибока супова сорок дев'ять гривень. Келихи для вина шість штук двісті сорок дев'ять гривень. Ось такі невеличкі на ніжках порційні скляні салатники двадцять сім гривень. Зі знижкою тарілка а, обідня сорок дев'ять гривень. І салатники з цієї ж серії тридцять дев'ять гривень зараз. Ось така красива тарілка, нагадує мені якусь мушлю цікаву. п'ятдесят п'ять гривень. І також обідня сімдесят сім гривень. Каструля з кришкою, скляна кришка. В Аврорі зараз знижки на вази. Ось такі можна придбати за сто дев'ятнадцять гривень.
Розіграємо навушники та повербанки. Завантажуй безкоштовну мобільну гру «Козаки та Аврора» на платформах Google Play чи App Store. Збирай фішки в Аврорі, грай та вигравай. Допоможи очистити.
Набір для спецій з п'яти штук, а з чотирьох штук, вибачаюсь. Тримач для серветок металевий дванадцять гривень. Кружка металева двадцять дев'ять гривень.
Збираєш кепси для гри «Морські скарби»? Фрекен Бок в мережі мультимаркетів «Аврора». А сама або пакети для сміття тридцять п'ять літрів тридцять штук і отримай змогу
Зі знижкою терка для часнику.
морських скарбів разом з Фрекен Бок.
Так, ось такі серветки зараз можна придбати зі знижкою. Кухонні серветки тридцять на тридцять, дев'ять гривень. Зі знижкою набір серветок з п'яти штук шістдесят дев'ять гривень. Дошка кухонна. Силиконовий килимок для випікання п'ятдесят дев'ять гривень. Килимки для розкатки тіста сто двадцять дев'ять. Форма прямокутна для випікання сто двадцять дев'ять.
Будеш мати щось на
Ось така форма на два літра, теж зі знижкою зараз.
тако. Тако бачиш, мама, ось таку. Ну ти візьми щось собі купи, ти і так нічого не маєш назад.
Силіконові квадратні форми сімдесят сім.
Кондитерський мішечок а, з насадками двадцять дев'ять гривень. Кулінарний термометр. Зі знижкою металевий чайник зі свистком на два з половиною літра двісті дев'яносто дев'ять гривень. Електричний чайник сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось такий набір, термос та три чашки. Зараз зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. В акції металеві термоси сто п'ятдесят дев'ять гривень і трішки менший сто тридцять дев'ять гривень. Дивіться, які з'явились термоси. Надзвичайно цікавий а, колір, як металік іде. Зараз вони по двісті дев'ятнадцять гривень. Тарілки резинові на присосці, щоб малеча не скинула те, що в тарілці, сорок чотири гривні. Серветки паперові сто штук, двошарові. Велика упаковка сто двадцять штук. Серветки дитячі вологі. Так, тут у нас іде набір рушників е, паперових «Диво», двошарові, дві штуки в упаковці, сорок сім гривень. Рушники «Диво», ось такі. Це вже йдуть тришарові, в упаковці дві штуки. Так, я бачу, що всі годинники в Аврорі зі знижкою, тобто в акції. Можна зараз придбати для себе будь-який на вибір. тридцять чотири гривні, сорок дев'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять та на стіну сто тридцять дев'ять. В акції ліхтарики були сімдесят сім, зараз лише двадцять дев'ять гривень. Надзвичайно хороша ціна, зверніть увагу. Вимикачі одинарні двадцять чотири гривні, також можна зекономити десять гривень. Зі знижкою дитячі пледи. Набір для шиття. Цілий набір, зараз лише двадцять дев'ять гривень. Набір теж для шиття в сумочці ось такий, двадцять дев'ять гривень.
В Аврорі зараз можна обрати будь-яку пряжу за двадцять дев'ять гривень. Показую як новинку. Ось такі кошики з'явились в Аврорі декоративні. Можна використовувати і на хліб. Зі знижкою мило троянди сорок чотири гривні. В акції дерев'яна скринька для маленьких принцес. Дуже дякую вам за ваші вподобайки, коментарі. Я буду з вами прощаватись, бо я йду знімати вже наступне відео. До зустрічі!